У лізі К С Л і в інших турнірах, я думаю, також неодноразово брав участь. Подача у штрафний майданчик, ось який пірует ми бачимо від Мукшиме. Біля м'яча Кондратенко. Б'є Кондратенко низом. Проходить м'яч повз стінку, на місці голкіпер. Був готов. Наразі атака небезпечна від Енерго. Серія рикошетів і тут дуже. Так, в них вісімнадцять балів загалом. Antihype, у свою чергу, мають таку ж кількість очок. Розділяють вони ці місця, відповідно, треті, четверті. У Енерго шість перемог, чотири поразки. Будемо тридцять і вже під кінець цього сезону Енерго проведуть свій сотий матч. А зараз вони можуть забивати. Іванов був близько до цього, близьким. Команда забила, і цей турнір є дев'ятим, в яким, в якому вони беруть участь. Кондратенко б'є у голкіпера. Небезпечно. Вдалося заблокувати. Удар по воротах Кондратенко! Чудово! Пречудово б'є. Вдалося заблокувати.
Захисника. І контратака. Простріл! Потрібно було забивати зараз Ільницькому. Був він дуже близько. Ризиковано грає оборонець, але ефективно. Закидання на Фому. Фома, вдається йому забрати м'яча під свій контроль. Фома йде у дриблінг. Фома! І тут уже трошки перемудрив. Залишає м'яча партнеру. Удар. Тарушко на місці. Саме на такій ноті ми чуємо з вами свисток на пер... чудового удару з дальньої відстані від Кондратенка. Якщо Фома б'є! І Тарушко на місці. Для вас. Згадувавши гру Гудима. І зараз забиває Antihype у своїй контратаці та зрівнюють рахунок в нашому матчі. Згадувавши гру Гудима. Удар з дальньої відстані. Після цього стандарту тягне голкіпер. Буде аут. Удар і який красивий м'яч залітає у ворота Antihype Богдан Беть. О, у нас сьогодні не чекатимуть іще красивіші голі. Голи. Зараз Іванов був близьким до того, аби забити. І виходить так, що Енерго сьогодні двома дальніми ударами поки що. Зараз чи не було руки у штрафному майданчику, дуже суперечливий епізод.
І цілком можливо, що після того, як м'яч піде за межі поля, буде дивитися вар арбітр, але зараз момент! Іванов забиває, але сто відсотків буде зараз вар дивитися арбітр. І далеко не факт, що цей гол буде зараховано, і у підсумку рішення буде наступним. Або пенальті у ворота Енерго. Зараз чи не було руки у штрафному майданчику, дуже суперечливий епізод. І цілком можливо, що після того, як м'яч піде за межі поля, буде дивитися вар арбітр, але зараз... Атакує Енерго, удар від Мукшименка, був він близьким до ще одного голу, але на місці голкіпер доставити м'яча до воріт. Власне, Фома у підсумку віддав передачу. Яку... Простріл поки що до Мукшименка не дійшов у підсумку м'яч. Кондратенко може бити. Б'є Кондратенко, але влучає у захисника і буде кутовий. Мед зіграє проти Antihype, Енерго проти ел еф ка Максимус. Це буде центральне дербі ігрового дня. Фрістайла зійдеться з Алстером, а Нова Англія з Земаном Мелітополь. До речі, буквально в цю середу Нова Англія грала вже проти Земану, і сьогодні Нова Англія також свій матч програла. вісім перемог, три нічиї, двадцять сім балів загалом. Тому Земан дуже гарно дебютували. І подивимося, як надалі буде тривати їх шлях та як...